І так, сьогодні поговоримо про сміливого спортсмена-футболіста Данила Колесника, який, не побоявшись людолова ТЦКшника, прийшов на допомогу цивільній особі, за що, власне, і поплатився і став ізгоєм режиму та ворогом системи.
У соцмережах поширюється відео, на якому футболіст ковалівського «Колосу» Данило Колесник хизується тим, як нібито завдає удару військовослужбовцю ТЦК. Сам гравець опублікував запис у своїх сторіс в Інстаграм, однак невдовзі видалив його та закрив сторінку.
Так сейчас покажет, что ты его ловишь. Кто?
Убрал руки, я говорю.
Я говорю, у него трое детей. И что? А у тебя сколько?
За те, що Данило заступився за людину, що з точки зору моралі, що з точки зору законодавства, якби ми жили в нормальній країні, нічого протиправного в цьому немає. Навпаки, героїчний поступок. Як на це відреагували офіційна пропаганда і засоби масової інформації? Футболіст Колесник вдарив військового ТЦК. Вдумайтеся, вони оце людолова називають військовим. Військового ТЦК та похизувався цим у соцмережах. Футбольний клуб «Колос» його звільнив. Тобто людину звільнили тільки за те, що він поступив як нормальна людина і заступився за цивільного. Далі. 24-річний футболіст ковалівського клубу «Колос» та гравець команди «Колос-2» Данило Колесник напав на військовослужбовця ТЦК. Відео він опублікував у соцмережах, але згодом видалив. Футбольний клуб звільнив чоловіка. Тепер як на це відреагував сам футбольний клуб. Більше про скандал та реакцію футбольного клубу. За словами футболіста, він намагався завадити доставленню до будівлі ТЦК батька трьох дітей. Той цивільний – це батько трьох дітей. Він, в принципі, не може воювати, якщо б у нас працювали закони, так як він багатодітний батько. На кадрах він вдарив по обличчю чоловіка у військовій формі, ймовірно, представника територіального центру комплектування. Відео наразі видалено, а сторінка футболіста закрита. Після резонансу в мережі «Колос» виступив з офіційною заявою. Футбольний клуб та його президент Андрій Засуха перепросили в української спільноти та, зокрема, військових після відео, яке опублікував Колесник. А чого клуб вибачається перед військовим за те, що його гравець поступив як нормальна людина і відбив в людолова цивільного? Причим тут військовослужбовці до ТЦКуна, який ходив по гражданці і виловлював людей? Клуб повідомив, що відсторонив футболіста від участі в тренуваннях та заявив, що звільнить Колесника з команди «Колос-2» 17 лютого. Сам спортсмен не давав офіційних коментарів з приводу інциденту.
Далі. Футбольний клуб «Колос» принципово засуджує будь-які прояви насильства та протиправної поведінки, незалежно проти кого вони спрямовані, а тим більше проти українських військових. Ну тут просто цинізм зашкалює. Замість того, щоб клуб і його спортсмени, футболісти мали б заступитися, Федерація футболу мала б вийти з офіційною заявою і заступитися за свого спортсмена. Українське суспільство мало б також виступити на підтримку Данила. Ніякої реакції немає. Всі відмовчуються. Народ, а де якась солідарність футболістів, солідарність спортсменів в цілому? Чому спортсмени, не тільки футболісти, не виступлять з заявою? При тому всьому дуже цікаво, що Данило вже попадав в один цікавий скандал. В 23-му році в Туреччині на футбольному матчі, після того вони вже, коли в готелі російський футболіст Шинника знущався над прибиральницею, яка була в готелі. Він вирішив заступитися, і там відбулася бійка. Стінка на стінку. Українські футболісти проти російських. І там дії Данила показали як героїчні. Тобто, коли він б'є футболіста, тому що він росіянин, тут телемарафони подають це як героїзм.
З чого тоді почалася бійка? От ви зіткнулися де там? В фоє готелю чи в коридорі? З чого все почалося?
Ми зіткнули, ну, важко сказати, що зіткнулися. Це все відбувалося на лобі. Гравець цієї команди був, по-перше, в нетрезвому стані. І ми це побачили з хлопцями, хоча ми просто сиділи на лобі. І, так сказати, що побачили це все, як він розмовляє з працівницею готелю, як він себе поводив з нею, і прийшлось прийняти такі міри.
А як, що він казав? Це який демарш був, що це?
Так, по-перше, те, що він пішов саме до жіночого туалету, це вже неправильно.
Він грубив? Навіть. Ага.
І після чого він там зробив дуже брудні справи після алкоголю і змушував її прибирати. Він їй, можу дослівно сказати, іди убирай, і вона йому почала англійською там щось пояснювати. Він їй відповів, сказав, що я тебя не понимаю, скажи нормальним русским язиком.
Жесть.
І мене це дуже збісило, я це все почув, і я йому кажу, давай, іди сюди, я тобі зараз роз'ясню на твоєму ж язику.
Йо. Так, у нас ранкова програма, тому я...
Я нічого проти не маю, Данило і там поступив дуже круто.
Як людина заступився за жінку, над якою знущалися. Тут тільки респект і уважуха. Але коли він вирішив заступитися за цивільного, батька трьох дітей, то на нього система спустила всіх собак, і при тому всьому його арештували. Клуб відхрестився від нього, звільнив його, і ніхто не виступив на підтримку Данила. Ніхто не подає це як героїзм, хоча історія все розсудить. І ті люди, які відбивали в людоловів людей, вибачте за таку тавтологію, тому що в мене емоції, я не можу зрозуміти наше хворе суспільство, яке з героя, за пацана, який, розуміючи всі наслідки, відбивався від системника людолова, і з нього зробили зрадником. І при тому всьому його ще хочуть посадити за це все. Як це називається? Люди, подумайте про це все, тому що це ненормальне, нездорове суспільство. З точки зору законодавства Данило зробив все правильно. Коли ти йдеш і бачиш несправедливість, що хтось когось б'є, знущається, намагається вбити, зґвалтувати, людина зобов'язана допомогти по законодавству. І він зробив все правильно. І за це з нього зробили ізгоєм. Де справедливість?